Якщо розглянути лінійку, ми можемо побачити на ній поділки. Одні більші, другі менші. Вони розбивають її на одинакові частини. Довжині кожної поділки відповідає певна одиниця вимірювання. Систему таких поділок разом з відповідними числами називають шкалою. Шкали бувають як прямолінійними, так і криволінійними. Щоб прочитати показники на шкалі, треба знати ціну поділки, кількість одиниць вимірювання, яка відповідає цій поділці. Наприклад, рідини виміряються в мілілітрах, температура в градусах, швидкість автомобіля в кілометрів за годину. Якщо ми візьмемо промінь і позначимо його ОХ, і на промені позначимо точку А і точку Б, то кожній цій точці відповідає якась координата. Точці А відповідає координата 2, ось ми її записали. Точці Б відповідає координата 4, ось ми її записали. Отже, кожному натуральному числу і числу 0 відповідає певна точка променя ОХ. Це є координатний промінь. Точку початку координатного променю називають точкою відліку. А ось оцю частинку від одиниці, від нуля до одиниці і так далі називають ціною поділки.